Друзі, всім привіт вітаю вас на каналі Трускавець Тревел. Сьогодні 16 лютого, зараз 12.30 обід. Йдемо на бювет. Зараз має бути на бюветі Наталія Валевська з концертною програмою. Також сьогодні концерт в неї в Палаці культури Шевченка в 19.30. Так що ми зараз спустимося по сходах. Прямо вниз до бювету. Люди вже бачу, чекають там на біветі. співачку. Так що, друзі, всіх запрошую. Зараз буде реклама концерту Наталії Валевської. Сьогодні дуже гарна погода. Світить сонце в трускавці. Плюс 10. Зранку було мінус 2, але зараз чудова погода, як весною. Магазин Східні солодощі ліворуч і всім знайомі вже ці сходи, якими спускаються від санаторії Весна, від готелю Весна. З багатьох інших санаторіїв Прямо до бювету вниз. Чуємо вже лунає музика, але ще. Наталії Валевської немає, люди чекають. Заодно подивимося, скільки людей в Трускавці відпочиває. Зараз якраз гарна погода 12.30. і також бюе відчинений. І на бюлеті я бачу дуже багато. Дуже, Дуже багато людей програма. Ми над Україною за участю шоу балету сьогодні великий благодійний концерт підривку ЗСУ та дітей сиріт. Дуже скоро за лічені хвилини Наталя Валевська буде тут біля нас. Ви зможете отримати автографи, сфотографуватись, а зараз ви в продажу. А також ви можете зараз отримати такі поданочі, такі от чудові для автографів. Ну, поки ще немає Наталі Валевської. я ще Прийдуся тут біля бюгату. Дуже тепло. сьогодні. Наталія Валевська вже йде. Вона вийшла так, як і всі майже співаки від з території санаторії Кришталевий Палац. Сольна благодійна концертна програма підтримка ЗСУ та дітей сирі. Зустрічайте всі оплесками. Вся земля москартиною розцвіте Гучні широчка, серце ми ще буде. Мамаштавного вторнення війна триває з 2014 року. І ми всі сподіваємося, що 2024 рік буде роком перемоги. Я так сьогодні аналізувала, що не було жодного місяця, жодного дня, щоб ми ти допомагали разом з нашими хлопцями і дівчатами, волонтерами. Дівтена мати військова. Вона на Краматорському напрямку, бабуся. І дідусь Лисичанську. Михайло також, дуже-дуже багато хлопці дали благодійних концертів. Звичайно, я також дотична. І це дуже важливо. Сьогодні ми бачимо новини, що робиться в Авдіївці, що робиться на Херсонщині, що робиться на Донеччині, що робиться в цих гарячих напрямках. Ми не маємо здаватися, незважаючи ні на що. І дуже сильні. Кожен наш воїн вартий 100 тисячі підготовлених всесвітніх та міжнародних хлопців. Тому що в нас є воля, і українці дуже міцні. Нас просто так не здолати. Сьогодні буде концерт. Він називається Мир над Україною. Ми будемо молитися про мир над Україною. Лише спільна молитва і спільні зусилля ладні. Зробити те, чого ми так довго чекаємо. Мир над Україною. Материнська молитва найсильніша, батьківська молитва найсильніша. На жаль, 14 лютого всі відсилали один одному сердечка, квіточки дарували, подаруночки. І я була не виключення. Мені також подарували квіти і сказали, що мене люблять. І я сказала, що я люблю і кохаю. Це таке приємно було світле свято. Я напевно вперше за ці два роки відчула оце таке тепло і любов. Як важливо ось цей обмін любов'ю, щоб він був щодня? щастя та й в цей день також і в сторісах, в соцмережах, ми бачили листи вдів наших загиблих героїв. Вони писали своїм коханим. Їх вже немає. Вони стали ангелами на небесах для своїх дружин. Вони все ніяк не можуть повірити, що немає тих, кого вони так сильно люблять, кохають досі. Як хочеться, щоб наші дівчата, наші жінки не писали смс нікуди, щоб наші чоловіки були поруч з нами, щоб ми святкували день кохання, день любові з ними разом. Я всім серцем і душею бажаю, щоби всі. Наші чоловіки, захисники, захисниці повернулися в домівки, щоб вони були цілі, неушкоджені, і наше серце нарешті заспокоїлося. Той великий біль і сум за нашу Україну, щоб перетворився на безкордонну, безкрайню віру, надію, і подяку Всевишньому за те, що нарешті наступив мир. Безумовно, треба і візуалізувати, що ми будемо робити. Коли нарешті він наступить цей наш довгоочікуваний мир, ми будемо всі плакати. Ми будемо щиро дякувати Всевишнього. Ми дякуємо сьогодні захисникам і захисницям, що маємо можливість стояти на українській землі. Всі, хто сьогодні тут, в Україні, це герої, бо ви могли поїхати з України, але ви сьогодні тут. І молодці, що оновлюєте, молодці, що зміцнюєте здоров'я, бо нам ще відбудовувати нашу славну, найкращу країну, Україну, так тримати дорогенькі. проходьте процедури, робіть, що кажуть лікарі, пийте водичку, хай вона вас зміцнює. Всім вашим рідним, близьким велике вітання і подяка. Я знаю, що ви так само робите донати, підтримуєте. Кожен на своїй роботі працює, тримаєте економічний фронт, підтримуєте словом і любов'ю своїх дітей, онуків, чоловіків і дружин. Хай стане нам всім сили, сили духу, дочекатися цього дня нового очікуваного. А ми вас також чекатимемо сьогодні ввечері на нашому концерті, і хай всіх нас об'єднає українська пісня. Ми вас дуже-дуже будемо всіх раді бачити. Приходьте до нас. Разом будемо підтримувати 21-го окремого бригаду. Будемо збирати на дрони, а також традиційно от 17 квітня в моєму благодійному фонду виповнюється 15 років. Ми багато років підтримуємо і будемо підтримувати дітей з Сирі. Тому всі разом, як завжди, будемо робити добру справу. А нехай ще вишні за ваше добро вам поверне сторицю. квитки, донати в пані Ірини. Можна придбати Дивіться, яка красуня сидить. Але купуйте квиточки, приходьте на концерти. Будемо робити, підтримувати, будемо купувати дрони, допомагати хлопцям, дівчатам, тримати оборону і відстоювати нашу Україну. 19.30 сьогодні. Я, Михайло, Євген. Будемо чекати на всіх вас. Радо, Здоров'ячка міцного і много я еліта. Якщо маєте бажання отримати фото на згадку, я радо сфотографуюся з вами. Всі, хто знімає, всі, хто буде дивитися ці відео, привіт всім величезний. Підходьте, дорогесенькі. обіймаю. Любіть Україну в нас буде по-любому все гаразд. Ми так просто не здаємося. Отак. От Шановні друзі, маєте декілька хвилин, щоб отримати автографи, сфотографуватися квиточки, донати в продажу. Спішайте всі до нас сьогодні о 19.30 Нагадую, нагадує великий благодійний концерт підтримку ЗСУ та дітей сиріт Як бачите, друзі, людей дуже багато і на бівті, і шанувальники прийшли Наталі Валевської. Сьогодні концерт о 19.30 в Палаці культури Шевченка, так що хто ще не встиг може купити білет, прийти на концерт. Людей було багато на бюветі. Так що, друзі, нагадую всім, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім друзі, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім папа! -па.